Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. Ми вже з вами давно не бачились, і я вам сьогодні хотів продемонструвати дуже класне рішення від нашої компанії. Це гібридний інвертор DYNESS та батареї, які можна до нього підключити. Багато наших клієнтів стикаються з тим, коли придбають дану систему, що не можуть її одразу запустити. Що просто підключили дроти і вважають, що просто достатньо натиснути кнопку на інверторі або натиснути кнопку на батареях, і все, дана система запрацює. Але не так то було все просто. А насправді все просто. Вам достатньо буде скачати мобільний додаток і за допомогою мобільного додатку стартанути дану систему. Це ми покажемо вам трошки далі. А зараз ми хотіли просто і коротко розповісти про дані пристрої, як вони підключаються фізично за допомогою комплектних дротів і які у нас є різновиди даних інверторів та батарей. Наша компанія пропонує декілька рішень по інверторам гібридним. Це у нас є інвертори на 5 кВт, на 6 та на 8. Зараз у нас в даний момент інвертор на 5 кВт. До нього можна підключати ось такі от батареї. Це у нас батареї на 2,4 кВт, як можуть монтуватися в рідну шафу. В рідну шафу у нас може вміститися дві таких батареї. А також ви можете окремо взяти просто звичайний серверний шкаф і вмонтувати туди ці батареї. Але важливо, щоб були якісь полочки, бо вони дуже у нас важкі. Одна батарея дуже багато важить. Також у нас є ще один вид батареї, це на 5 кВт. Вона йде у нас зі струмом заряду 50 вольт. Ці йдуть на 48, а та, що на 5 кВт, вона йде з зарядом на 50 вольт. Тобто, якщо ви будете використовувати дані батареї, то ви можете паралельно підключати тільки батареї одного типу. Тобто, якщо у вас батарея на 2,4 кВт, вони йдуть 48 вольт, то вони повинні бути ось тільки такі. Таких батарей паралельно можна підключити аж 40 штук. А батареї, які у нас йдуть на 5 кВт, ви можете підключити 30 штук. І давайте ж переглянемо, як у нас повинні під'єднатися спочатку батареї одна до одної. І зараз я вам покажу, як це все просто. І можна не хвилюватися, що ми щось можемо закоротити, спалити, щось не так підключити. У нас в комплекті з даними батареї йдуть ось такі от шнурочки, да? Патчкорди, давайте їх будемо називати. Вони йдуть тут спеціальними ключиками.
Їх можна, якщо потрібно, придбати окремо, але це окремо. Але вони є завжди в комплекті з кожною батареєю. Але, на жаль, в комплекті у нас не йде ось такий ось дріт. Це інформаційний дріт, за допомогою якого ми можемо получати дані на наш інвертор. Такий дріт іде в комплекті такі з 5 кВт батареями. Ви його теж можете придбати окремо, він там коштує не дуже багато. Для такої системи це насправді це маленький-маленький нюанс, це не дуже критично. Також для під'єднання даних батарей до даного інвертора, і конкретно ці батареї 2,4 кВт, нам потрібні інші дроти, бо в комплекті з інвертором у нас ідуть дроти, які у нас йдуть з двох сторін, обжаті ось такими от клемами під закрутку. Просто з двох сторін клеми під закрутку у нас ідуть. Ось. То нам потрібно ще для того, щоб підключати ось такі батареї 2,4 кВт, окремо придбати ось такі от дроти. Тобто ось такі от патчкорди. Ось це у нас іде під гвинт закрутка. А ось тут у нас ідуть роз'єми для підключення до батарей цих, конкретно 2,4 кВт. Все це окремо можна придбати, у нас все завжди є в наявності. Батареї, які йдуть у нас на 5 кВт, вже йдуть в комплекті ось такий дріт. Зараз ми, на жаль, вам їх не можемо продемонструвати, але ви можете їх побачити на фото. В комплекті з батареями на 5 кВт у нас йдуть вже теж готові ось такі от дроти. Тобто ви можете спокійно, не докуплюючи їх, під'єднувати до даного інвертора. Ось. І давайте зараз ми потихеньку з вами перейдемо до підключення фізичного. Ми побачимо, як у нас послідовно підключається все. Як правильно підключити у нас інформаційний кабель, це у нас Ethernet патчкорд. Ось, і саме цікаве, що на ньому ось написано, до яких інверторів він підходить. Ось. Цей, на жаль, інвертор тут не вказаний, до яких типів інверторів. Він підходить до різних інверторів, не тільки до DYNESS, але він і працює з DYNESS. Тобто не хвилюйтесь, все буде працювати. Ну що ж, перейдемо до підключення. У нас в комплекті ось такі два патчкорди, вже про які ми говорили. Тут немає значення, в які, в принципі, вмикати роз'єми. Можна ввімкнути ось так, можна ось так ввімкнути. Але є один нюанс, про який ми розповімо трошки далі. Давайте ми підключимо зараз на даний момент ось так. Цей сюди, цей ось сюди. Так просто зараз зручніше, бо у вас повинен бути трошки відстань між батареями, бо у нас дроти дуже жорсткі, бо це силові проводи. Я думаю, ви розумієте, для чого вони потрібні, чому жорсткі конкретно силові. І втикаємо до щелчка. Оп, все. У нас все вимкнулось, все добре. І таким же чином, наприклад, ми беремо, підключаємо мінусову клему. Це у нас плюсова, це у нас мінусова. Так. І ось так. Все. І потім, якщо у нас ще йде батарея, беремо там і далі і підключаємо. Але для того, щоб під'єднати окремо до інвертора, нам потрібно взяти патчкорди, про які я вже вам казав. Ось такі от патчкорди, які у нас будуть йти до інвертора, тобто підкрутитися на гайку на сам інвертор. Треба підключити хрест на охрест для того, щоб у нас рівномірно розподілялося навантаження на батарею. Щоб не одна батарея у нас приймала заряд і на всі розподіляла, а щоб з інших, для того, щоб, це залежить і тоді і збереження батареї, бо одна перегріється і може вийти з ладу, а так у нас буде рівномірна нагрузка на всю систему. Ось. Тому ми беремо, наприклад, ось цей плюс, під'єднуємо його сюди, а мінус під'єднуємо ось сюди. Теж до щелчка. Тобто ми подаємо плюс через цю батарею, а мінус через цю, і у нас рівномірно йде навантаження на дві батареї. Також другий нюанс. У нас є підключення інформаційної шини. Головна батарея у нас, верхня зараз в даний момент. Потрібно вимкнути в роз'єм Out і сюди в роз'єм In. Так каже інструкція. І також, якщо у вас більше одної батареї, вам потрібно зробити одну батарею мастером. Для того, щоб зробити головну батарею мастером, вам потрібно перемкнути DIP на цифру 3 вверх увімкнути ON. І все, у вас це головна батарея, від якого буде вже йти інформаційний кабель. Тут навіть підписано, де куди що підключити. Батарея, тут написано інвертор. Втикаємо в роз'єм IN і під'єднуємо на наш інвертор. Далі ми зараз покажемо, як під'єднується на інвертор. Ну що ж, будемо переходити до підключення нашого інвертора, але перед цим переконайтесь, будь ласка, в тому, що ви правильно підключили між собою батареї, тобто вони підключені паралельно, що у вас підключені дроти, патчкорди, які будуть йти до інвертора хрест-навхрест. Чому це важливо? Тому що у вас повинно бути правильно розподілене навантаження на батареї, бо, як я вже казав, що можуть бути нюанси. І що у вас інформаційний дріт з головної батареї йде з роз'єму по типу як Ethernet IN, з роз'єму IN буде йти в інвертор. І також, що головна батарея у вас буде під адресою номер 3. Чому під номером 3, а не 1 і все інше, так написано в інструкції. Ми не будемо обходити виробника, будемо робити, як він каже. Це рекомендація виробника. І переходимо до підключення інвертора. Ну що ж, друзі, нам для того, щоб підключити, треба відкрити обов'язково кришку нашого інвертора і затягнути в нього наші дроти.
І давайте зараз розглянемо, як це ми будемо робити. Також хотів наголосити, що в нашому магазині представлено дуже багато товарів від компанії Bosch. Це як сікатори, бензопили, електрокосілки. Все на ваш смак, є електроінструмент також. Можете переглянути у нас на сайті, посилання буде в описі під відео. Ну що ж, викручуємо. Так, все, кришку ми зняли. І давайте переглянемо, що у нас є тут. Бачимо, що у нас тут є вводи. Це у нас вводи для підключення мережі, для підключення генератора у нас є, для підключення в саму систему нашого електроживлення нашої квартири до щитка, правильне підключення, головне зробити. І також у нас є ось такий от тут розйомчик для підключення ось такого от аксесуара для нашого інвертора. Це у нас модуль, це модуль для підключення до нашого інвертора через мобільний додаток для керування. Тобто ви можете підключитись як по Wi-Fi до нього, по Bluetooth, так і по Ethernet. Ethernet у нас ось заходить ось сюди. Ось. Він щось схоже по типу якогось USB-хаба, бо у нас тут ось USB роз'єм. Ми беремо його, просто втикаємо ось сюди. Обережно. Тут у нас такі ключі защолочки. Оп! І все. Ну і тут у нас є кнопка скидання, якщо ми вдруг зловили якусь помилку на інверторі. Так, ну що ж, перейдемо до підключення наших силових дротів від батареї. Спочатку заведемо ввід для батареї. І зверніть увагу, що у нас кожна клема, вона підписана D плюс, D мінус, тобто де яка полярність. Ось тут у нас підписано, що VBAT плюс, тобто вольтаж батареї плюс. Ось тут у нас мінус. Ну, явно переплутати дуже важко. Тому беремо обережно. Бачимо, що у нас все заходить. Беремо ось такий от ключик на 8. Обережно викручуємо. Беремо обережно, накидуємо зверху і прикручуємо. Зараз ми поки просто наживимо. І також робимо з мінусовим контактом. Теж відкручуємо. Все, переконаємося, що ми гарно закрутили наші контакти, бо ви знаєте, що електротехніка – це наука про контакти, і у нас повинно все бути добре під'єднано.
Так, все, під'єднали. Так, хотів також звернути увагу трошки на елементи, які тут є. Забули інформаційний кабель підключити, давайте його під'єднаємо. Зараз подивимося, де у нас є така більш-менш отвір. Ну, давайте сюди заведемо обережно. Ось, поки так, підключимо. Ми все-таки це просто пробний варіант. І підключаємо ось в інформаційну шину. Все, під'єднали. Супер. Так, тепер дивимося ще раз на клемну колодку. У нас є три групи контактів, тобто три клемних колодки. Перша у нас підписана це як Grid, друга Backup і третя Gen. Що вони означають? Grid – це у нас увід, який буде від нашого іти щотчика, тобто від міста, яке електроживлення ми отримуємо. Так, друга контактна група — це у нас, ось ми бачимо, Backup. Backup – це безпосередньо у нас звідси поступає живлення в нашу електромережу, коли у нас зникає електроенергія. Тобто це, по суті, є контакти, вихід для підключення мережі 220 240 до нашої квартири. І третя контактна група — це у нас Gen, тобто ми можемо сюди підключити генератор. Тобто, коли у нас зникає зовнішнє живлення від міста, у нас сюди йде на вхід зарядка від нашого генератора. І також тут є ось така от класна клемна колодка, до якої можна всяких штук класних підключити різних. Але основна її функція в тому, що ось тут є контакти, які вам допоможуть запустити генератор. Якщо ваш генератор з автозапуском, то ви можете налаштувати вашу систему так, що коли зникне зовнішнє живлення від міста, то інвертор запустить ваш генератор. І ваш генератор буде давати електроенергію на інвертор, заряджати паралельно батареї і давати вашу мережу домашню теж електроенергію. Також ось тут ми можемо побачити тумблер. Він має у нас два положення: On-Off. Він у нас відповідає за відключення і підключення сонячних панелей. Це для того, щоб ви могли обережно підключити сонячні панелі. Ну що ж, шановні, давайте будемо вмикати. Перед тим, як увімкнути, ще раз переконаємося у тому, що у нас все правильно підключено. Переконалися, подивилися уважно. І вмикаємо дві батареї. Першу, головну, другу. І на головній батареї натискаємо ось цю ось кнопку SW. Тримаємо її і все.
Ми бачимо, увімкнулась батарея і одразу ж у нас увімкнулась друга, бо у нас вони запаралелені і у нас є інформаційне підключення по шині. І бачили тільки що, щоб у нас світилась індикація, світиться на інверторі. Все, бачимо, що підключилося все нескладно, все просто, але це все ще не все. Тепер нам потрібно ще все налаштувати для того, щоб наша система почала правильно працювати. Для цього нам потрібно буде використати наш мобільний телефон і підключитися до нашої системи. Зараз ми вам це покажемо. Також хотів наголосити, що забув, на жаль, сказати, що у нас є ось така в комплекті антенка Wi-Fi. Не забуваємо її обов'язково ось сюди ось прикручувати. Будьте обережні, краще це робити, коли вже все розключено і не ввімкнено. Не забуваємо про правила безпеки з електрикою. Ну що ж, перейдемо до налаштування нашої системи і додавання в мобільний додаток, але перед тим хотів наголосити на дуже важливій інформації. Перш ніж під'єднувати наш інвертор до міської електромережі, до сонячних панелей та до нашої домашньої електромережі, до нашого щитка, вам потрібно спочатку під'єднати батареї, так як я вам показав, не під'єднуючи додаткові елементи системи, тобто не під'єднуватися до міста, не під'єднуватись до системи сонячних панелей і до вашого щитка, для того, щоб сконфігурувати спочатку систему. Тобто ви будете вибирати, в якому режимі у вас буде працювати інвертор. Вже після того, як все запустите, тоді можете під'єднувати всі інші лінії передачі, накопичення і тому подібне. Ну що ж, перед тим, як додати в додаток, нам його треба скачати. Качаєте з App Store або з Play Market, все у нас доступне, додаток безкоштовний. Скачали, зареєструвалися. Етап реєстрації ми вам показувати не будемо, бо це інтуїтивно можна зробити, це як звичайна реєстрація на якомусь сервісі. І тоді зараз переходимо до підключення. Ну що ж, переходимо тепер у додаток DYNESS. Красиво загружається. І нам потрібно додати наш проект спочатку. Натискаємо Add Plant, Enter Plant Name, тобто назву нашого проекту. Хай буде у нас там дім, наприклад, або квартира. Ви можете встановити адресу, де цей будинок знаходиться, але це не обов'язково. І вибираєте, хто ви там, резидент, або ви комерційна структура, або це частний будинок, або це квартира. Ну, як вам зручно. Просто залишаємо зараз, як воно все є, натискаємо Next Step, наступний крок.
Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо перше System Type, тобто це у нас вибір режиму роботи, такий як нам, який нам потрібно. Ви можете вибрати такі, як вам необхідно, в якому режимі. Ми виберемо, що це у нас повністю гібридна система, у нас там підключений генератор, сонячні панелі, у нас все підключено, тобто залишаємо без зміни. Бачимо наступний пункт, тут написано PV Installed Power, кіловат. Що це означає? Цей пункт означає, що ось тут ви виставляєте потужність ваших сонячних панелей. Хай буде там, ну, наприклад, можна прописати, дуже зручно. Там 5 кВт хай буде, не знаю, ну 25, ладно, хай буде 25 кВт. І нажимаємо наступний крок. Далі це у нас більш аналітична структура. Ми вибираємо тип валюти, який у нас там, який у нас прайс фіксований, чи у нас там якесь інше споживання, там по-різному. Але це не дуже нам потрібно, а може кому потрібно, щоб рахувало, можете налаштувати, як вам потрібно, виставити тариф, які у вас там можуть бути приблизні затрати. Дуже зручно, якщо це вам необхідно. Ось. Натискаємо Confirm. І все, у нас створений проект. Після того, як ми створили проект, нам потрібно додати наш пристрій. Хотів наголосити, що якщо ви додаєте пристрій без аккаунту, тобто вам не потрібно використовувати Wi-Fi по Bluetooth, то ви просто додаєте по Bluetooth і вам не потрібно конектитись до Wi-Fi. Якщо ви залогінились, зареєструвались у хмарі, то обов'язково є умовою те, що вам потрібно підключитися тільки по мережі Wi-Fi. Тому натискаємо Add Device, вибираємо тип нашого пристрою, це у нас інвертор. Він його побачив по Bluetooth. Давайте виберемо мережу нашу Wi-Fi. Виберемо GlesTech. Так, бачимо, що він побачив нашу мережу. Ми прописали пароль від Wi-Fi і нажимаємо Start Provisioning. І все, бачимо, що наш пристрій зараз буде підключатися до нашої мережі. Все, бачимо, наша система додалась, все швидко додалось, за лічені секунди. У нас максимум уйшло 20 секунд на додавання. І ми можемо ось тут побачити наш пристрій, серійний номер. Бачимо, яке у нас зараз іде навантаження і все інше. Можемо тут також побачити статистику, можемо розширити доступ нашим членам сім'ї, кому потрібно, все можемо зробити. Детально ми не будемо зараз розглядати мобільний додаток, це у нас буде окреме відео. Якщо ви хочете, звичайно, таке відео, ми його знімемо. Ви можете написати це в коментарях, чи потрібно вам таке відео. Що хотів показати. Тут ми можемо побачити наші пристрої, які є в мережі. Ми бачимо, що у нас є Батареї, тут ми бачимо наш інвертор і наш модуль Wi-Fi, і можемо побачити статус сигналу. Тобто, що у нас все працює, все у нас запущено. Все. Це у нас був етап запуску нашої системи. Після цього вже можете під'єднувати все інше. Міську мережу, домашню мережу, і можете під'єднувати сонячні панелі і безпечно їх вмикати за допомогою тумблера on-off, той, що я вам показував. На цьому у нас все. Ми побачили, що система не важка в підключенні. Є деякі нюанси, на які треба звернути увагу при підключенні акумуляторів, як правильно виставити адресу, але це все лише нюанси. Всі вони прописані в мануалах від виробника, так що не соромтесь користуватися обов'язковою інструкцією перед підключенням. Дякую вам за увагу. З вами був Богдан, компанія Pipl. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково пишіть ваші запитання по даним системам, ми вам можемо допомогти. Також ми пропонуємо встановлення даного обладнання, якщо вам потрібно його встановити, і ви хочете його придбати з доброю знижкою, звертайтесь до нас. Ми допоможемо підібрати під ваш об'єкт кількість батарей, які вам необхідні, потужність інвертора, можемо генератор навіть підібрати, який вам потрібно, все у нас є. Дякую за перегляд, всім па-па!